Вгадай героя Marvel. 3 секунди на відповідь. Від легкого рівня до експерта. Погнали! Легкий рівень. Залізна людина. Капітан Америка. Людина-павук. Середній рівень. Чорна вдова. Це Доктор Стрендж.
Постав лайк, якщо не фейлив на попередніх питаннях.
Складний рівень. Шан-Чі. Жінка Халк. Рівень експерт. Супергерой Нова. Знаєш, хто це? Пиши в коментарі.